діти! Це великий умивальник і мочалок командир. Хто це такий? До нас завістав на гостину мой Чи Щоб пізнали ви його. Мой дуже любить чистоту і всім допомагає стати чистими. Розкажемо мой як ми бережемо своє здоров'я. Що потрібно робити, щоб бути чистими? Миємо очі, миємо щічки, чистим зубки, чистим ротик. Чистим ушки і животик. Щоб бути чистим, потрібно митися. Необхідно завжди мити ручки після відвідування туалету, прогулянки перед їжею. Намилюємо ручки, робимо пінні рукавички, потім змиваємо їх, їх водою. Без води мило не милиться. Хлюб-хлюб-водичка. Мов та жаба-скрикотушка пострибала, хоч без ніг. Я за свічку, свічка у пічку, Я за книжку утекла І під ліжко залягла, Хочу я напити з чаю, але що це сам не знаю. Самоварний повний щерп утік з киребер. Що зробилось? Що зробилось і від чого все кругом підхопилось, завертілось, закрутилося млинком? Утюги за чами, чобітки за пиріжками, пиріжки за тарілками, Кочерга за пояском, Все силіптає, утікає, що аж курява стовпом. Тут із маминої спальні Клишоногий і кривий вибігає умивальник і кричить мені, страшний, ах, негарне, нечупарне, неумите поросятку, схожий ти на сауса, ти на себе подивись. В тебе вакса за ушима, в тебе клякса під очима, в тебе руки гидко взяти. Тож від тебе й штаненята Сміх сказати, штаненята геть від тебе подались. Рано вранці на світку умиваються качата, кошенята і мишенята і жучки, і павучки. Тільки ти не умивався, за мазурою зостався, І втекли від замазури і штанці і чобітки. Я, великий умивальник, славнозисний мий до дір. Умивальників начальник і мочалок командир. Тільки тупну я ногою, тільки крикну боювать. У кімнаті цю юрбою умивальників летять, І загавкають, завиють, заскрегочуть, завищать. І брудного замазуру всі ухоплять скоріш просто в річку. Просто в річку з головою полетиш. Стукнув він у бідний таз, закричав Карабароз! І щітки попідбігали, задерчали, затріщали і давай мене вмивать, ще й приказувать. Я бруднулю мию, мию, мию носом, мию шию. Ти, бруднуле, не забудь, чистим, чистим, чистим будь. Тут і мило підлетіло, з мила піна потекла І шуміла, і шипіла, і жалила, як бджола. Я від губки із кімнати прудко кинувся тікати. А вона усліп біжить ще й гукає. Гей, ловій. Враз я прискочив, огорожу перескочив, губка все за мною мчиться і кусає, як бовчиця. Аж дивлюсь, мій друг хороший, Крокодил старий іде. Він тотошу і кокошу на прогулянку веде. Губку мить він проковтнув, як цукерочку глитну, А тоді ногою туп ще й кричить. Він двома ногами гуп, ще й гарчить. Ти брудніший, ніж земля, він сказав. Забирайся звідсіля, загукав. А як ні, то до жену, він сказав, Ростопки проковтну. Та гукав. Ех, як кинусь я додому утікать, як візьмусь я руки ноги обмивать. Милом, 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 милом умивався без кінця. Змив і баксу, і чорнило з неумитого лиця. Враг штанці мої вбігають і до ніг мені плегають, а за ними й пиріжок. Ну, боїсь мене дружок, а за ним і бутерброд підлетів і прямо в рот. От і книжка повернулась, з нею й зошит молодець, Арифметика метнулась із абеткою в танець. Тут великий умивальник, славнозвісний мий додір, Умивальників начальник і мочалок командир підбігає. І танцює, і цілує, і каже так, от тепер тебе люблю я, от тепер тебе хвалю я. ти вже більше не бруднуля, а чистесенький хлопчак. Треба, треба умиватись. Умиватись треба нам. Ви бруднулі за мазулі, сором вам, сором вам. Так бруднулі за мазулі. Сором вам, сором вам. Хай славиться мило пашисте, рушник хай прославиться, чистий, хвала порошкові зубному і гребінцеві густому. Давайте ж бо митись, купатись, пірнать, хлюпотать, полоскатись У ночвах, у мисті, у ванні, в струмку, у ставку, в океані, І в річці, і в бані, Старі й молоді. Слава до вічна водіт. Мой дуже вами задоволен. Ви всі чисті і оханні. Знаєте, як митись, ручки і купатись. Воду потрібно любити. Вода вам допомагає стати людям чистими. Стежте за чистотою, а водичка вам допоможе. До побачення!